І так, давайте спробуємо зробити імпорт таблиці до нової бази даних із бази даних регіони, які ми робили у попередньому відео. Для цього необхідно перейти на вкладку «Внешние данные», Access. Необхідно вказати, з якої бази даних ми будемо брати. Наша база даних регіони називається. Відкрити. Імпорт таблиць. Окей. Ось він нам пропонує, які є у нас там таблиці. Обираємо необхідні. Натискаємо ОК. В принципі, все закрито. І ось наші таблиці. Але і дивимося, що тут одразу із таблицями у нас зв'язались і дані, і зв'язались, і встановились зв'язки.